І остання наша посилка на сьогодні. Давайте подивимось, що тут. Щось торохтить. Торохтить як копійки, але чи так це, чи ні, зараз дізнаємось. Ні, тут брелок. Перчик чи хвостик. Хвостик чи перчик. Ну, такий. Просто брелок. Стильний, модний. Так, ну що ж, на цьому все. Посилки закінчилися, здихалися ми цього баулу. Слава Богу, чесно вам скажу. Ну його в баню. Сподіваюсь, що вам сподобалося. Якщо сподобалося, то з вас коментар та вподобайка. На цьому все. Всім дякую та до зустрічі.